Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Всі ми орхолюби постійно стикаємося з якимись неприємностями. І ось в одному з магазинів я побачила таку мінічку, начебто сподобалася, жалко, тому що весь отой ряд повністю засушений на ухналь, як ото кажуть. Ціну ви бачите, наче й невелика. Деякі бідняжки пробували і рости, у них розкуклені корінці. Вже хотіла спасти деякого, поки не взяла в руки ось оце нещастя. Я розумію, що купуючи за невеличку ціну рослину, ви приносите додому величезні неприємності собі, тому що вивести мучнистого червеця, який уже розповзся отут по всіх квіточках, дуже важко. Але жалко, такі маленькі, гарні, мох засушений і, вірогідніше всього, вони підуть на сміттєзвалище. Ну, щоб трішки вам підсолодити, я хочу вам показати ось ці квіти, які стояли поряд. І вже я стою й думаю, що там теж уже може шикувати мучнистий червець. А вони такі ж гарні, і хтось захоче на подарунок чи поставити зріз собі. Ех, так жалко квіток завжди. Але ж ви бачите, що там уже повністю одна величезна проблема. Ну що ж, подивилися. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До зустрічі у наступних відео. Думаю, вони будуть веселіші.